Виконуємо номер вісімсот одинадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Який з виразів є неповним квадратом різниці виразів x і y, а який неповним квадратом їх суми? І всього шість завдань. Розглянемо кожний. Я записала наші формули різниця сума і різниця кубів. Перша сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Дивимось неповний квадрат їх різниці. Друга формула. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. І тепер дивимось перший вираз, неповний квадрат суми у нас. Запишемо неповний квадрат суми. У другому виразі у нас мінус два ікс ігрек пропускаємо. У третьому у нас віднімається y у квадраті, у четвертому додається два ікс ігрек, а от у п'ятому виразі у нас уже неповний квадрат різниці. І у шостому додається чотири ікс ігрек. Отже, неповний квадрат суми в нас х квадрат додати ікс ігрек додати y квадрат, і неповний квадрат різниці х квадрат відняти ікс ігрек додати y у квадраті. Номер вісімсот одинадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка один із підручника Математика сім виконано.